Таке філософське дуже питання. Слухайте, шкіра, скажімо, догляд за шкірою – це те саме, що ви для себе вибираєте в щоденному харчуванні. Є якісь базові речі, без яких ми не можемо. Ну, по-перше, це вода. Типу того, що все, що зволожуюче, до нього немає звикання. Ви ж не звикаєте пити воду? Ні. Ну, може, там до чогось можна звикнути алкогольного, але це не продукти щоденного вжитку. Далі, у нас є з вами е, такий пул того, що має бути. Там якісь ліпіди, білки, е, мінерали, вітаміни, і це все має бути в комплексі, як всередину, так і зовні. Чи можна на це, до цього звикнути? Ну, це як в топку, тобто це все метаболічні процеси, до цього не можна звикнути. До чого можна? Скажімо, е, точніше так, звикання є проявом плато-ефекту з хімічної, фізіологічної точки зору. Що це означає? Що, е, наприклад, ви вже от як займаєтесь тренуваннями, якимись фізичними вправами, і ви досягли межі, ви не можете пробігти триста кілометрів на годину, просто тому що фізуха ваша не дозволяє. Фізіологічно ви це не можете зробити. І те саме, наприклад, з плато на якісь активні інгредієнти типу пептиди, які щось там стимулюють, якусь кількість колагену. Ну, я не кажу пептиди е, такі як образ, а тут певний пептид, який стимулює певний рецептор. І тому є звикання в плані того, що просто ми вижали вже максимум з цього інгредієнту, і треба далі переключатися на якусь іншу історію. Тому ми можемо умовно косметичні продукти розбити на два, на дві групи. Це перші, до яких немає звикання, ви можете використовувати це щоденно, завжди і все життя. Це зволожуючі препарати, протизапальні препарати, тому що немає нікого замало протизапальних інгредієнтів. Інша група активи, це якісь спеціальні лінійки, там анти-ейдж або щось там, якісь сироватки, бустери, таке інше. Тобто там може бути плато. Плато наступає зазвичай десь через три-шість місяців щоденного використання продукту. Це я так, знову ж таки, дуже широкими мазками. Тому активні субстанції ми можемо з вами змінювати, і це потребує наша фізіологія, тому що навіть якщо ви щодня будете вживати, наприклад, там дуже правильний якийсь білоч, білок, ви від цього білку будете втомлюватися. Шкіра втомлюється теж, накопичується теж. Тому переключаємось між різними групами пептидів, вітамінів, активних інгредієнтів. Базово залишаємо заспокоюючі і зволожуючі інгредієнти.
Є такий міф, що в косметику, щоб вона була активною, інколи додають якісь гормони і про це не говорять. Е, можливо, таке щось і роблять, але <laughs> масово такого нема. Тобто великі компанії таке собі не дозволяють. Якщо вони виробляють якусь активну і дієву косметику, це не від того, що вони щось там схитрили, замухлювали і внесли, а тому, що там дійсно якась синергетична суміш і вона працююча. Невеликі компанії або щось таке піддорожне, можливо, таки можуть грішити, але вони не попадають на радари перевіряючих органів або не попадають в мережі, ну, в такі, в, скажімо, в нормальний доступ. Тому зазвичай вся косметика, яка є на ринку, і вона, скажімо, ліцензована в широкому продажі, вона не містить ніяких гормональних препаратів. Це заборонено для косметики. Тому звикання до, тут не буде. Найкраще рішення щоденно, щоб у вас було зволоження протизапальне, це прям для мене це основа нашого догляду. І е, ви маєте курсами, якщо ви вибираєте якийсь активний догляд або активно спрямовану косметику, ви її маєте використовувати саме курсом, тому що за тиждень-два ви ще не досягаєте того максимуму дії. Найчастіше активні інгредієнти потребують накопичення. І ще одна важлива річ. Всі активні інгредієнти, активні косметичні продукти мають пройти дві, два цикли клітин, клітинного поділу. Що це мається на увазі? Пам'ятаєте, був такий старий анекдот, скільки треба вищих освіт для того, щоб стати інтелігентною людиною? Три. У вашої бабусі, у вашої мами і у вас. Тобто для шкіри потрібно кілька клітинних циклів, клітини бабусі, клітини мами. Тобто двадцять вісім днів плюс двадцять вісім днів. За цей час наші клітини, наш метаболізм звикає до активу, він на, налаштовується на ту дію, до якої його ведуть, і він дає максимальний результат. Тобто маємо дати час для того, щоб активні продукти відпрацювали чотири-вісім тижнів. Немає єдиного рецепту, зазвичай кажемо, йдіть до косметолога, він або дерматолога, який оцінить ваш стан і підбере вам цю ритмику, ритмічність використання активних інгредієнтів. Це буде саме правильно. Але чисто от логічно, давайте просто самі собі зорієнтуйтесь. Ми народилися, у нас одночасно ми йдемо до старості, до смерті. Тобто від народження до смерті у нас йдуть два процеси.
Е, рости і помирати. І це йде в клітинах щодня. Просто в якийсь період часу, і це дуже індивідуальна історія, е, процеси старіння превалюють над процесами відновлення. На часиках і в паспорті цей час не написаний. У когось це в двадцять років, у когось в п'ятдесят п'ять з першими там, з менопаузою. Тобто у кого як генетика. Тому, е, що я можу сказати? До перших проявів старіння, це можуть бути, ну, умовні сорок, давайте так, я кажу дуже-дуже умовно, ви можете використовувати anti-age продукти курсами. Після сорока ми думаємо або з настанням менопаузи про те, що у нас зараз трішки більше руйнації над регенерацією, тому переходимо на anti-age продукти в щоденному догляді. Але при тому ми маємо зволоження і протизапальну дію мати завжди, тому що без цього ми будемо старіти швидше.